Щось дорожче, щось дешевше. Про те, що подорожчає, я скажу дещо пізніше. Давайте почнемо з приємної новини. В Україні може знизитись ціна на електроенергію. Підстави для цього, виявляється, є. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. За його словами, енергетичний баланс України, який готується на 2018 рік, передбачає подальше зростання долі атомної енергетики на ринку, яке стало можливим за рахунок рішень, ухвалених змінами складу в літній період теплової генерації. Тож є всі підстави говорити про подальше зниження цін на електроенергію, але НКРЕКП буде його прораховувати, резюмував чиновник. От я боюсь цього слова «НКРЕКП буде прораховувати». Все, що завгодно можна прорахувати.